Це найбільш ефективний формат навчання у малих групах. Буде цікаво.
'Cause it goes on and on and on and on. Used to be fun, but then you found someone. I'm still alone, playing these dumb songs, hoping you know ours is my favorite one.
Сьогодні ми проводимо навчання у форматі малих груп, де разом з колегами ми маємо можливість дуже щільно в тонких подробицях поговорити про нюанси застосування препаратів на основі полімолочної кислоти. Дуже великий запит існує на корекцію естетично значимих ділянок шиї, декольте, кистей рук, колін, а також ліктів. Ми дуже, дуже, дуже щільно прямо розмальовуємо і розбираємо всі деталі застосування полімолочної кислоти в цих ділянках.
And it will be better, it will be better.
Ми повинні використовувати на ринку тільки перевірені препарати, щоб запобігти тих небажаних явищ і ускладнень. Я працюю з такими пацієнтами, яких запит на натуральність. Саме ваш препарат дає омолодження і такий натуральний молодий ефект, як це було років мінус 10, мінус 15 тому назад. Ну, так як вони виглядали.
Ours is my favorite one, my favorite one. My favorite one. My favorite one. My favorite one.